Сьогодні вам презентую однокімнатну квартиру в чорному варіанті. Це Ж К Престиж Хол, що на Юності шістнадцять В. Маємо сорок дев'ять квадратних метрів. Майже це вхідна зона, тут ванна така велика. Простора, звісно, її можна розширяти під вас, як вам зручно. Далі кухня йде, балкон, автономний газовий котел. Розведена вже по квартирі вся електрика. Третій поверх з одинадцяти, звісно, там є ще техповерх. Вид, виходить, туди на Юності, на ринок, там Макдональдс, це інститут кормів. І йдемо так в спальню. Спальня також велика простора з лоджією, і ось тут ще окремо така, як, ну, спальна зона може бути роззонована. Звісно, це так як чорнова квартира, можете міняти щось під себе. Велика лоджія, прям шафа влізе. Дзвоніть, пишіть, зручний час покажемо. На даний момент саме така адекватна риночна ціна. А саме шістдесят дві тисячі доларів на грудень двадцять четвертого року.